Вітаю, новий запис «Що там в єкам» подкасту, і я, Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express. Сьогодні на зв'язочку з Наталкою Забитівською. Наталочка, привіт.
Привіт, привіт всім.
Наталка Забитівська, H R та кар'єрна консультантка.
Дякую, вже з тобою зробили два випуски, є перелінковка внизу, шукайте на каналі. І у нас є суперкруте запитання, бо ти H R та кар'єрна консультантка, більше десяти років досвіду маєш з H R та консультації. І ось таке запитання. Коли бізнес будується підприємцем, це підприємство, директор хоче зростати, він не хоче бути постійно в операційці, він хоче делегувати. От як правильно скидати з себе якісь рутинні операційні задачі, то все ж таки займати більш керівну таку посаду, керувати вже, можливо, іншими, а не робити все самому.
Власне, е, я більше десяти років працюю в наймі H R в, е, всередині в корпорації і маю трохи досвіду в консалтингу роботи з е, малим середнім бізнесом, з керівниками, та такий, можливо, е, коучинг, консалтинг, і це така типова дилема, та, і ми теж знаємо про цей етап, коли є в бізнесі момент, що керівник стає ніби таким сонечком, він за все тримається, все контролює. З одного боку, це класно і потрібно, з іншого, це десь певною мірою зупиняє швидший ріст підприємства. Да? І тут питання в тому, що не лише є потреба керівнику зростати, але є керівника потреба, щоб зростав бізнес, і делегування тут є важливим таким етапом. І це, зрештою, теж про зрощування працівників наших. Та? Бо якщо ми не будемо делегувати, вони не будуть робити щось нове, і вони не будуть розвиватися. Так, і, е, власне, те, з чим я працювала, це от відходження від того, що керівник підприємства чи там невеликої справи є залучений у все від прибирання офісу до е, фінансових звітів і будування стратегії. Та? І щоб, власне, керівник більше мав часу, простору зосередитись на оцій візійності, на стратегічних завданнях, треба цей простір створити і вивільнити. І тут я найперше, мабуть, проведу аналогію з тим, коли мама віддає дитину в садок. Це найперше про готовність мами, а не дитини.
Так, і допоки мама не буде готова відпустити дитину в садок, дитина не адаптується якісно в садку, та це, це, е, нереально. Про що це? Про те, що керівник має дійти до того усвідомлення: мені забагато, я хочу робити щось інше, мені потрібно створити оцей простір, я готова довірити чи довіритись комусь іншому, як от мама довіряє своїй дитині і, е, вихователю садку, в який вона там віддає, чи няні, чи навіть бабці з дідусем. Це теж може бути складний етап, та, е, що от вони можуть зробити якусь частину, побути там дві години з дитиною, все буде добре, а я тим часом буду мати час на манікюр. Це така дуже проста аналогія. Але повертаючись до бізнесу. Робила з кількома своїми клієнтами таку вправу, яка може бути корисною не лише при делегуванні, але загалом, а, і якщо ви хочете трошки навести порядок в своєму тайм-менеджменті. Що ми можемо зробити? Ми можемо, ну, залежно, наскільки ви любите деталізовувати і все так, е, пропрацьовувати, занотовувати, фіксувати, це може бути journaling, тобто коли ми виписуємо все, що ми робимо. Може бути погодинно, може бути просто перелік, та, і це можна для таких, а, широких посад керівних, і коли в нас дуже багато різнопланової діяльності, е, протягом хоча б тижня, а то й двох, тому що в нас можуть бути з'являтися нетипові завдання, нам це теж важливо зафіксувати. А, просто виписати, що ми робимо. Далі класно, якщо ми їх погрупуємо, і це, наприклад, це стосується роботи з клієнтами, це стосується офісу, це робота з працівниками, а це там стратегічні якісь завдання. А наступний момент є те, що, а, ці завдання класно, а, розподь-, розподілити по, ем, таких чотирьох категоріях. Та, що, о, я би хотів, хотіла перестати робити. З цим, я думаю, мало бути досить просто. Не включаючи зараз, е, момент того, що я не маю кому це передати. Та? Просто, ну, не хочу я, е, вести свого ФОП, бухгалтерію, наприклад. Та? Мені це не дає задоволення, я це не дуже вмію робити. Я витрачаю на це багато часу, воно мене взагалі дратує. Так? Наприклад, ми собі там зафіксували це. Друге, те, що я точно хочу продовжити робити. Це речі, які мені подобаються і які я розумію, що, ну, дійсно нікому іншому я не зможу передати. Так? Наприклад, затвердження якогось там бюджету витрат, так? Або там підписи, які я маю поставити, а, на наказах, ще щось таке. Це те, що, ну, от геть точно нікому, це я маю там завізувати як керівник.
І те, що мені подобається. Тобто це про продовження, continue. А наступний блок – це ті речі, які я хо-, ем, хочу або можу поставити на паузу на якийсь час. Е, я наведу тут приклад з такого побутового життя, е, свого власного досвіду. Е, я, крім там діяльності, е, професійної, е, маю ще хобі. Моє хобі – це танці. І, е, я там займаюся, наприклад, двічі на тиждень. Але, е, я розуміла, що мені потрібно піти на курси водіння, бо це критична потреба, я хочу мати там цю мобільність, і вже давно <laughs> це в мене є в списку досягнення цілей. Але треба вивільнити для цього час. І я йду з собою на компроміс. Я ставлю на паузу повністю або частково свої танці, наприклад, займаюся лише раз в тиждень, а не двічі. Натомість я вивільняю собі, е, там, годину в тиждень на, е, уроки водіння, як мінімум. Так? Я розумію, що це якийсь компроміс на певний час. Я ставлю щось на паузу. Е, це також, е, може допомогти там, в пріорі-, перепріоритизації та завдань будь-яких робочих в тому числі. Останній блок – це те, що я хочу почати робити. Та? Там, в моєму прикладі це було водіння, та в, там, в робочій, ем, обстановці, так скажімо, ситуації це може бути там, а, розпочати якийсь на-, новий напрямок роботи, та, або загалом сісти за стратегічний проект. Ось, власне, зробивши таку вправу, ми можемо піти до тих, е, завдань, які є точно в категорії стоп, які є в категорії, е, на паузі, і проаналізувати, е, я, кому я можу це відделегувати, що я можу автоматизувати, що я можу зааутсорсити, можливо, а, а що я можу, а, віддати своєму колективу і кому саме. Тут важливо також співставляти це з навичками наших, е, працівників, але також з їхніми інтересами. Пам'ятати про те, що а ми, е, йдемо от з таки-, такою базовою установкою довіри, з тим, що люди будуть помилятися, але ми окей це приймати, бо якщо ми, м, будемо дуже переживати, що ніхто краще не зробить, ніж я, ми далеко не підемо. Е, власне, пам'ятаючи про те, що це дасть можливість, е, росту і розвитку, так? Краще часом витратити трошки більше часу, аби навчити когось робити, е, те, що ви робите, дати можливість помилитися раз, два. Але тоді за якийсь час ви розумієте, що ви, е, зможете повністю якісно віддати цю роботу. Так? І, власне, на етапі передачі вже обов'язків тут, е, варто теж підготувати працівника, про те, поговорити, що цікаво, а розуміти її, тоді прийти з пропозицією, або ж е, підкреслити те, що ви як керівник бачите потенціал цій людині для цієї роботи. Та? Або якщо це не суперцікаве завдання, але треба, щоб воно було виконане, ви пояснюєте, чому це важливо зробити. І тут важливо поставити завдання, використовуючи та е, різні фреймворки з постановки цілей, до прикладу, той, той SMART, та, щоб було зрозуміло, не просто робити звіт фінансовий, а який він має бути, в якому форматі і так далі. І тут е, я зараз проходжу черговий курс по навчанню роботи з штучним інтелектом, з асистентами, і мені стійко повторюється десь така аналогія по тому, що якщо ми правильно навчимося, ем, от навичка ставити завдання ей ай, чат джі пі ті і так далі, вона чимось подібна з навичкою делегування і постановки задач загалом. Робимо не чітко а, і, і так далі, то на початках у нас можуть бути проблеми. Так? Тут також варто враховувати рівень працівника і те, як е, чи вже він, чи вона робила подібні завдання. Та? І це теж трошки перегукується з ситуативним лідерством. Та? Якщо ми маємо працівника початкового рівня, не супердосвідченого, або який тільки зайшов в нову роль, або тільки прийшов в компанію, ми тоді даємо, делегуємо з більш чіткими інструкціями. Та? Тобто як з, з чатом джі пі ті. Ну, контекст людина вже має, з тим, слава Богу, не треба вже робити як з чатом. Але ми кажемо, що саме ми очікуємо, в якому форматі, можливо, даємо якісь інструкції, робимо якісь контрольні чекіни, зустрічі і просимо надати статус і так далі. Згодом, при наступному подібному завданні або за якийсь час, ми вже зменшимо оцей контроль, ми надаємо не настільки детальні інструкції, там ми можемо поставити завдання і сказати: придумай, як ти це зробиш, дай мені три варіанти, і я тебе проконсультую своїм досвідом, який буде найкраще, щось добавлю. І далі ще більш досвідчений фахівець, ми просто даємо зону відповідальності і кажемо, який там, умовно, очікуваний кей пі ай чи о ка ер, чи о, що ви як керівник хочете в цьому розрізі отримати. Як це буде людина робити, вас вже не дуже то і хвилює на цьому етапі. Та? Це про зрілість працівника і теж про ваші взаємини, та, як довго ви працюєте. І е, чим довше ми працюємо, звичайно, разом, тим менше нам треба давати отого контексту і деталей. А, але це важливо робити і, е, дуже на початках, і те, що очевидно для нас, не приймаємо, що це очевидно для іншого.
Е, це важливо при делегуванні. Е, ось. І, ем, що тут ще з важливого? Ми можемо зрозуміти на якомусь етапі, да, аналізу своїх обов'язків, що у нас, е, немає якоїсь певної компетенції. До прикладу, да, ми хочемо почати робити, м, теж випадок, який там був в моєму досвіді з клієнтом, відсутній відділ продажів і маркетингу. Але ми розуміємо по стратегії компанії, а, і того, що хоче керівник, що без того ніяк.
Мгм.
Е, та, і ми тоді приймаємо рішення, чи ми навчаємо когось всередині, а, чи ми йдемо по консалтинг, чи ми йдемо, е, наймати фахівця. Та? І тут дуже залежить, власне, що нам саме пот-, потрібно і наскільки швидко ми хочемо це зробити, і, а, наскільки багато у нас на це грошей є інвестицій. Так? Теж, е, дуже важливо, як на мене, пам'ятати про цей момент інвестицій, і щоб легше прийняти рішення, можна навіть зробити таку вправу. І якщо я, як власник бізнесу, до прикладу, я знову ж таки використаю той приклад з маркетингом, а, займаюся тим, що, і це, можливо, навіть мій такий приклад в консалтинговій діяльності, то я, м, це сама роблю, так, дизайн якісь певні. Ми можемо порахувати, скільки часу ми витрата-, витрачаємо на створення якогось комунікату та в, е, в маркетинг, створення, не знаю, Reels, whatever. Порахувати або подивитися, яка вартість, е, години консультації чи загалом, та, якщо у вас там стала заробітна плата, поділіть її на кількість годин, які ви працюєте. І тоді ви зрозумієте вартість години, порівняти це з вартістю години роботи фахівця, якому ви можете відаутсорсити це. І тут теж важливо пам'ятати про те, що ви не фахівець саме в цьому, ви робите це значно довше, ніж людина, яка буде, е, це робити як, як фахівець і якісніше, наймовірніше. Так? Але якщо вам супер цікаво, вам це подобається, ви готові з, з цими додатковими обов'язками ще якийсь час побути, то окей, е, тут має бути і внутрішня така і готовність, і те, що я розумію, що воно мені подобається, не подобається, десь скомбіноване, і відносно цього приймати вже рішення, що я делегую, коли я делегую, да, не все одразу, можливо, я делегую, а де я включаю контроль, а де я вже потрохи відпускаю цей контроль і повністю довіряю своїм працівникам.
Ось таке воно зростання керівника і компанії. Да, дуже гарна аналогія з дитиною в садочок, але треба їй давати зростати тому бізнесу, як дитині, правда ж? І ти в цьому абсолютно права. Дуже дякую, що так просто, простою мовою нам виклала житейські реалії. А як зростають бізнеси з малих до великих єдинорігів. Хай в нашій Україні в любій буде більше великих бізнесів, а це можна досягти тільки через делегування, так? Через мудре керування пере-, <laughs> своєї компанії. Дуже дякую, Наталка, що поділилася знаннями. І як в кожному відео знизу ви бачите контакти, як можна задати питання, ставте плюсики, запитання, будь ласка, і звертайтеся за контактами, які бачите внизу, посиланнями в цьому відео. А ми з Наталкою на зв'язку. Дякую дуже, Наталочка.
Дякую вам за увагу і бажаю розвиватися, делегувати і навчатися. Це теж важливо. І сподіваюся, що ми через особистий розвиток будемо розвивати бізнес і через це розвивати нашу країну, більше донатити і здобувати перемогу.